Я зразу хочу розпочати. Переговори можуть відбуватися виключно на рівні президента Віктора Януковича і опозиції, яка має повноваження від ВО «Майдан». Що стосується технічних консультацій, то такі технічні консультації можуть проходити, але думаю, що вони повинні проходити без участі лідерів опозиції, а других і третіх осіб, які мають відповідні повноваження. І ми щойно на Раді Майдана затвердили мандат і людей, які проводять технічні консультації. Але часу все менше і менше. Його практично немає.
Які питання технічні? Що треба технічно узгодити?
Ми виставили перелік вимог, і ми будемо очікувати, на які вимоги українського народу згодна влада.
Вимоги ті самі?
Крайній строк існує якийсь?
Крайній строк – це вчора. Оце я вам можу дуже чітко сказати. Тому ми будемо очікувати приїзду нашої місії після технічних консультацій і оприлюднимо всі результати.